Польський уряд ухвалив національну програму із стимулювання виробництва боєприпасів на загальну суму близько п'ятсот мільйонів євро.
Если посмотреть, за сколько мы их покупаем, это инвестировать уже сколько заводов можно было сделать где угодно.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Ухвалена польським урядом постанова передбачає створення національної програми боєприпасів для підтримки розвитку потенціалу польської промисловості з виробництва артилерійських боєприпасів. За словами Моравецького, Польща найближчим часом вкладе близько двох мільярдів злотих на інвестиції у виробництво на оборонному заводі «Дезамет». Замовлення вісімсот тисяч одиниць боєприпасів – це боєприпаси, які підуть на забезпечення війська польського та Збройних сил України, зазначив Моравецький.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.